Добрий день, маленькі читайлики. Мабуть, ви колись вже чули, що сороку чомусь називають злодюшкою. Що ж це за таке слово? Справа в тому, що сорока любить різні блискучі речі, і вона тягне їх до свого гніздечка. Але ж чужі речі не можна брати собі. Ось послухайте, яка історія трапилася з сорокою у казковому лісі жила собі сорока скрикотуха. Була вона жвава, спритна і гамірна. Дуже вона любила кругом совати свого дзьоба і дізнаватися про щось новеньке раніше за інших. Усім привіт! А що я знаю? Ледь не щоранку лунала над великою галявиною. Була в скрикотухи одна таємна вада, про яку досі ніхто і не здогадувався. Надто вже вона любила блискучі речі, не могла спокійно пролетіти повз будь-який блискучий предмет. Сорока одразу хапала цю річ і швиденько летіла з нею подалі, заховувала здобич у таємному місці та час від часу навідувалася туди. Сяде злодікувата озерниця, чи не підглядає хтось випадково, дістане переливчату цяцьку і милується, сама до себе, примовляючи. Які ж ви гарні мої коштовності? Скрикотуха прикривала схованку гілочками, листям і травою. Навіть якщо хтось пробіжить чи пролетить поблизу, нізащо не здогадається, де лежать сорочені дрібнички. Якось кружляла сорока над деревами, визирала. Що де цікавого відбувається? Аж бачить вовчиня катається галявиною на новенькому велосипеді, а на кермі в нього блищить дзвоник і такий уже гарний. Скрикотуха сховалася на верхівці ялинки і почала ж бурляти в кущі шишки. Вовчиня зупинилося там Злізло з велосипеда і подалося в зарості. А сорока блискавкою кинулася до дзвіночка одним рухом відірвала його від керма і полетіла геть. Подалася білобока до старої смереки, де знаходилася пташина пошта. Тут зазвичай збиралися всі лісові мешканці. Щоб відправити листа, купити свіжу газету та почути новини. День уже добігав кінця, і пошту було зачинено. Поруч на гілці висів блискучий ключ. Сорока озирнулася. Гей, чи є тут хто? Довкола начебто нікого не було, скрикотуха. Миттю схопила сяючий під вечірнім сонцем ключик і раптом ще щось блиснуло їй у самісіньке око. Сорока помітила, що сонячних зайчиків пускають скельця окулярів, що з'їхали із дзьоба сови, яка дрімала прямо навпроти пошти. Сорока прожогом пролетіла повз сплячу птицю, схопивши дивовижні скельця у срібній оправі. Задоволена сорока заховала поцуплені речі й попрямувала до лісової лікарні, де щодня чергував працьовитий лікар дятел. Доброго дня! Чемно привіталася з крикотуха а потім поскаржилася. Лікарю, я втрачаю пір'я. За останній тиждень загубила цілих два пира. Дятел уважно оглянув нову пацієнтку, проте ніякої хвороби не виявив. Літайте повільніше, уникайте різких рухів серед густих гілок. Я дам вам рецепт чаю з кори дуба. Що пір'я стало міцнішим. Та чорнобіла злодійка вже накинула оком на великий скляний термометр зі сріблястою смужкою ртуті. І коли лікар відвернувся, щоб виписати сороці рецепт, поцупила термометр. Дятело озирнувся, а дивної пацієнтки ще й сліду нема. Наступного дня. Сорока зранку сиділа біля своєї схованки і милувалася добром. Тут були і незвичайні камінці, і монети, і різнобарвні скельця, і серебляста кулька, і ланцюжок. Тепер до колекції додався дзвоник, ключик, окуляри і великий термометр. Сорока розкладала поцуплені речі на траві під сонцем. І вони райдужно виблискували на всі боки. Скрикотуха забула про час так її захопила це заняття. А лісом тим часом поповзли тривожні чутки. Звірі птахи зверталися одне до одного. Ви чули, Чули, що сталося? новини були погані. Мале вовчиня на велосипеді розігналися на вузькій стежці, де прогулювався поважний сивий лось. Вовчиня не змогло вчасно загальмувати, а попередити про небезпеку було нічим. Хтось поцупив сигнальний дзвоник, і вовчик наїхав на старого. Лось потрапив до лікарні, де розгублений дятел. Ніяк не міг знайти свій термометр. До нього вже сиділа ціла черга лісових пацієнтів, але зміряти температуру їм було нічим. Бідолашні звірі терпляче чекали, а лікар незграбно метушився і не знав, за що хапатися. У школі тим часом навколо мудрої сови. Зібралися розгублені учні. Їхня вчителька була у справжньому відчаї. бо не знайшла зранку своїх окулярів і тепер не могла ані почитати школярам книжку, ані перевірити їхні домашні завдання. Я нічого не бачу. безпорадно мружила вона очі. А поблизу закритої пошти. Зібрався маленький натовп. Воштар голуб розводив крилами. Ось тут, вчора, він повісив ключ, а на ранок його вже не було. Наче корова язиком злизала. Скаржився голуб лісовим мешканцям, які дарма чекали на ранкову газету, і листи від родичів із сусіднього гаю. Та всім було відомо, що коров у лісі не водилося. Тому звірі й птахи вирішили розійтися на всі боки і розпочати пошуки втраченого ключа. Тут саме і сорока скрикотуха з'явилася. Вона була дуже стифована незрозумілим гармидером. То від одного, то від іншого білобока чула невтішні новини пробідала колося. Розгубленого лікаря і безпорадну вчительку сову. Тож це я, сама я і вчинила цей безлад. Раптом зрозуміла скрикотуха. Треба негайно все виправляти. Вона кулею полетіла до своєї схованки, дістала такі необхідні, як виявилося, предмети. І ховаючи від сорому очі, роздала їх власникам. Відтоді скрикотуха більше не чіпала сусідських речей, навіть дуже блискучих. Надто добре пам'ятала про той випадок. Але прізвисько сорока злодюшка назавжди прилипло до білобоки. Ось така історія. Вона вчить вас тітки, що не можна забирати собі чужі речі, але ділитися іграшками. Разом грати і дружити це добре. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей!